Мюллер висміяв Левандовського. Довбик став гравцем тижня у Лізі конференції. Зінченко став найдорожчим гравцем збірної України. Тим часом всім привіт! З вами я, Мейсон. Пігнали до новин. Керрол нарешті знайшов новий клуб. Нападник Енді Керрол продовжить виступи у добре знайомому клубі. Редінг офіційно оголосив про підписання тридцятитрьохрічного форварда. Новачку дали контракт до січня, щоб показати себе. Попереднім клубом Керрола був Вест Бромвіч, за який він відіграв половину минулого сезону. Ветеран все літо шукав нове місце роботи. Дійшло навіть до медогляду в Брюге, але англієць його провалив. Тепер Енді спробує допомогти Редінгу, який йде в зоні плей-офф чемпіоншипу. Рік тому нападник вже мав короткий досвід виступів у складі бісквітів. Найбільшу популярність Керрол здобув завдяки переходу в Ліверпуль у дві тисячі десятому році. Мерсисайдці на той час побили свій трансферний рекорд, заплативши сорок один мільйон євро. Артета визнаний найкращим тренером місяця в А П Л. Англійська прем'єр-ліга роздала нагороди за підсумками серпня. Найкращим тренером місяця визнаний Мікель Артета. Його Арсенал разом із Зінченком здобув п'ять перемог у п'яти поспіль поєдинках. Гравцем серпня був визнаний Ерлінг Холланд. Форвард Манчестер Сіті фантастично провів свій перший сезон у Туманному Альбіоні. дев'ять голів та одна результативна передача в п'ятьох поєдинках. До слова, команди обох наразі йдуть на вершині турнірної таблиці А П Л після шести турів. Каноніри випереджають містян лише на один заліковий пункт. Мудрик встановив рекорд Шахтаря за швидкістю бігу. Півзахисник гірників Михайло Мудрик продовжує вписувати своє ім'я в історію донецького клубу. У матчі другого туру групового етапу Ліги чемпіонів Шахтар розписав бойову нічию з Селтіком один один. Голом в середині першого тайму відзначився Михайло Мудрик. Однак, окрім результативної дії, двадцятиоднорічний вінгер встановив унікальне досягнення. За повідомленням прес-служби помаранчево-чорних, проти шотландської команди він розвинув швидкість до тридцяти п'яти кілометрів на годину, що є абсолютним рекордом донецького клубу. Варто зазначити, що фіксувати вище згадані показники гірники розпочали лише чотири роки тому. Нагадаю, що до трійки найшвидших футболістів планети входять Адама Траоре, Ашраф Хакімі та Альфонсо Девіс. Довбик став гравцем тижня у Лізі конференції. Український нападник отримав солідне визнання у третьому за силу Єврокубку. Форвард Дніпро один Артем Довбик за результатами голосування став найкращим футболістом другого туру групового раунду Ліги конференції. Нагадаю, що двадцятип'ятирічний футболіст у матчі проти кіпрського Аполлона записав до свого активу два голи і віддав результативну передачу. Конкурентами українця у боротьбі за звання найкращого гравця туру були Еммануель Банда з Юргордена, Сердар Гюрлер з команди Башакшехір і Деян Любічіч з Кьольна.
Це перше подібне визнання для Артема у Лізі конференції. До слова, одразу після матчу Довбик вирушив у розташування збірної України, яка розпочинає підготовку до матчів Ліги націй. Мюллер висміяв Левандовського за зраду емблеми Баварії. Томаш Мюллер не втомлювався нагадувати Роберту Левандовськи, що він втратив після переходу з Баварії в Барселону. Німець влаштував чергову психологічну атаку на розминці перед очним матчем в Лізі чемпіонів. Мюллер щось закричав у бік Левандовський і почав бити по емблемі Баварії на своїх грудях. Мовляв, дивись, що ти втратив. Новачок Барселони стримано відреагував на дії товариша, однак в грі відверто загубився. Поляк змарнував купу моментів і став одним із антигероїв поразки Кулес, рахунок яким був нуль два. Зінченко став найдорожчим гравцем збірної України. Портал Transfermarkt оновив ціни на низку українських футболістів. У рейтингу найдорожчих гравців збірної новий лідер. Трансферна вартість Олександра Зінченка, який влітку змінив Манчестер Сіті на Арсенал і успішно стартував у новій команді, зросла на сім мільйонів євро. Універсал канонірів тепер коштує тридцять два мільйони євро. Transfermarkt вважає двадцятип'ятирічного Зінченка найдорожчим гравцем збірної України. Олександр перервав гегемонію Руслана Маліновського, трансферна вартість якого поки не змінилася. Представник Аталанти коштує двадцять вісім мільйонів євро. Третім серед гравців збірної України йде Віктор Циганков, якого Transfermarkt оцінює у двадцять п'ять мільйонів. Четверта позиція за Віталієм Миколенко – вісімнадцять мільйонів євро. А п'ята та сьома позиція ділять Ілля Забарний, Роман Яремчук і Михайло Мудрик. Останній подорожчав одразу на шість мільйонів та підібрався до лідерів. Зазначу, що Георгій Бущан і Микола Шапаренко коштують по десять мільйонів євро. Однак найближчий збір національної команди вони пропустять через серйозні травми. Ну от і все, новини підійшли до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. З вами був я, Мейсон. Слава Україні!